Вітаю вас! Це програма захисту. Одні свята минають, інші приходять. І жодне з них не обходиться без алкоголю. А от що це за алкоголь, ми вам покажемо.
Готуючи цей випуск, ми ставили собі запитання: є якась інформація про шкідливість алкоголю, якої ви не знали б? Чи про наслідки вживання для здоров'я, чи про злочинність, з якою це вживання пов'язане напряму, чи може щось інше? Насправді, той, хто цікавиться, може самостійно знайти будь-які потрібні матеріали. Про те, як через алкоголь руйнується людське життя, про те, в яких умовах живуть і зростають діти алкоголіків, і якими ці дітки можуть народжуватись, з якими перспективами вони виходять у доросле життя. Все це доступно. Хоча, якщо ви не бачили, ми вам покажемо. Менш доступною є інформація про те, як алкоголь продається дітям, незважаючи на закон і роботу правоохоронців, яка насправді ведеться і досить ефективно. Проте бажаючі знаходять і це, наприклад, у програмі захисту. Можемо показати ще раз. А чим вас здивувати, ми таки маємо. Наприклад, показати, що насправді ми п'ємо і на що витрачаємо кровно зароблені, купуючи у магазині пляшку з гарною етикеткою, а також кому дістаються ваші гроші, витрачені на алкоголь. Думаю, про це дізнатись дуже цікаво. У містах і в селах, в цехах і в гаражах, наодинці і цілими колективами, на коліні і на промисловому обладнанні. Люди працюють. Інша справа над чим? Відповідаємо. Задовільняють попит громадян на алкогольні напої.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами Жовківського райвідділу міліції спільно з оперативними працівниками управління Державної служби боротьби з економічними злочинами Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області, в селі Суховоля Городоцького району, в приватному помешканні було виявлено підпільний цех з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв.
Працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрито одразу два підпільних цехи з виготовлення та розливу фальсифікованої горілки. У місті Стрий Львівської області затримано трьох місцевих мешканців, з яких двоє вже раніше були судимими, які організували діяльність з виготовлення та подальшого збуту фальсифікованої горілки.
В ході санкціонованого обшуку одним із оперативних підрозділів Львівського міського управління було виявлено та задокументовано цех по виготовленню алкогольних напоїв.
Наступне запитання: у яких умовах і з чого виготовляють те, що в подальшому з досить високою ймовірністю ми можемо придбати у магазині?
В напівпідвальному приміщенні виявлено і вилучено спирт, готову фальсифіковану горілку, практично вже готову до вживання, лійки, устаткування, шланги, ну, а також інше обладнання, яке використовувалося для розливу фальсифікату.
Можете побачити самі і оцінити санітарні умови, обладнання та інші складові процесу. Це все ми потім вживаємо. Далі.
Затримано 7 працівників, які безпосередньо працювали на даному виробництві. Зараз перевіряється причетність даної групи до розповсюдження даних товарів в торгову мережу міста Львова та області.
Які умови виготовлення, які працівники, така й продукція. Можете переконатись.
А що ви тут возите? Що ви тут складали в машину?
Бутилки пусті я взяв.
Ви привозили сюди пусті бутилки?
Один, два чи три рази. Я не знаю, з ким я.
Ну, ви знаєте, що це цех по виготовленню нефальсифікованої горілки?
Ні, не знаю.
Нелегально.
Не знаю.
Ви не знали?
Ні.
А з ким ви тут співпрацювали напряму?
Хлопець один Вадим попросив підвезти. Хлопець один, якого я колись підвозив як таксі.
Кажете нам, будь ласка, що ви тут робите? Як ви довго працюєте?
3 дні.
Скільки вам оплачують?
100 гривень.
100 гривень в день?
Так.
Ну, кажіть, чим ви тут займаєтеся?
Ви за то не відповідаєте.
Які ваші обов'язки безпосередньо?
Ой.
Миєте? Миєте що?
Корки мені.
Корки, а ви корки звідки ці берете?
Проносять ящики,
Хто вам приносить, хто вам забезпечує? А як давно ви тут працюєте?
Ну, десь максимум 2 тижні.
2 тижні? А скільки функціонує тут цех?
Я не знаю, чесно.
Це ми не знали, що тут пальонка.
Ну, але вже можна просто подивитися, в яких ви умовах виготовляєте. А скільки ви отримуєте?
100, 150.
В день, так?
Да.
А з якої до якої години?
Це як приїдемо.
Ну, а серед ночі ви працюєте?
Ні.
А великий наплив людей вас бере горілку?
Ми не знаємо.
Коментарі зайві. До речі, потужність цього конкретного цеху майже 1500 пляшок сурогату на добу. З досвіду можемо сказати, середньостатистичний цех по виготовленню фальсифікованого алкоголю випускає близько 1000 пляшок на добу. Так плавно переходимо до наступного питання. Наступне запитання. Що це за горілка і де її можна, скажімо так, випадково придбати? Відповідь. Умільці підробляють горілку практично усіх вітчизняних марок, без винятку.
Слід зазначити, що одночасно в даному підпільному цеху виготовлялася фальсифікована горілка декількох відомих виробників нашої держави. Практично кінцевими споживачами цього фальсифікату були невеликі торговельні підприємства міста Стрий, а також кафетерії і бари.
Тобто теоретично і на практиці теж натрапити на фальсифікат можна всюди, і у магазині, і в кафе.
Торговельні підприємства купували цю горілку і в подальшому реалізовували її в роздріб, розливаючи звичайним громадянам, які навіть не підозрювали, що це практично є фальсифікованою горілкою.
Навіть так, у деяких випадках фальсифікат виготовлений настільки професійно, що відрізнити його від оригінального товару практично неможливо. Тара, корок, акцизна марка – все як справжнє.
Ця горілка використовувалась, ну і запаковувалась практично промисловим способом. Тобто звичайному пересічному громадянину відрізнити цю фальсифіковану горілку від справжньої було неможливо. І тільки внаслідок проведення експертизи можна було встановити, що ця горілка є фальсифікованою.
Переходимо до розділу «Відповідальність». Довідка. Стаття 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. В окремих випадках, коли незаконне виготовлення алкоголю становить загрозу життю та здоров'ю людей, карається позбавленням волі на строк до 10 років, з вилученням та знищенням виготовлених товарів та конфіскацією обладнання для їх виготовлення. Саме за ознаками цієї статті правоохоронці найчастіше відкривають кримінальні провадження щодо осіб, котрі виготовляють контрафактний алкоголь. Проте часто вона йде в парі з ще однією статтею Кримінального кодексу України. Довідка. Стаття 199 Кримінального кодексу України. Виготовлення, зберігання, придбання марок акцизного збору та голографічних захисних елементів. В окремих випадках карається позбавленням волі на строк до 12 років. Незважаючи на те, що правоохоронці постійно припиняють діяльність підпільних цехів з виготовлення фальсифікованого алкоголю, доля такої продукції на ринку різними дослідницькими компаніями оцінюється від 30 до 50%. Висновок. Найкращим вирішенням проблеми було б взагалі відмовитись від вживання. Проте, якщо особисто для вас це не є можливим, будьте пильними і при найменшій підозрі відмовляйтесь від покупки або від вживання. Бережіть здоров'я!
Звичайно, не весь алкоголь має таке походження. Але те, що його багато, бачите самі. Пам'ятайте про це. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.